На нинішній день можемо розпоряджатися бюджетом на суму 7 мільйонів 426 тисяч гривень.
Ці кошти передбачені у першу чергу на благоустрій міста, ремонт вуличного освітлення, проведення міської каналізації, підтримку соціально незахищених громадян, організацію спортивних заходів та багато іншого. Актуальним питанням, звичайно, залишається стан доріг. Юрій Плосконос розповів про план ремонтних робіт.
Туди включили перших 17 вулиць. Всього, щоб ви розуміли, у місті Косові є 78 вулиць. От, і по мірі наших можливостей, згідно даного переліку, ми будемо ремонтувати ці вулиці.
Також голова розповів про участь у програмах співфінансування, зокрема, будівництво спортивно-тренажерних майданчиків.
Два майданчики по ціні трошки вищі, ніж один майданчик коштує. Один має бути біля першої школи, один має бути біля другої школи.
На цьому добрі новини для загальноосвітньої школи номер 2 не закінчились. Міський голова пообіцяв сприяти у будівництві спортзалу, якого там досі немає.
Програма розвитку фізичної культури і спорту на 2016-2020 роки. Сюди входить співфінансування будівництва спортивного залу у Косівській загальноосвітній школі номер 2. Значить, ви знаєте, що друга школа, вона у нас у своєму роді унікальна, у неї немає ні залу, ні туалету, ні каналізації підведено, тобто там діти так десь як у 19 столітті.
Вивіз сміття також одна із актуальних проблем, адже Косів чи не єдине місто, що транспортує відходи у сусідній район.
Нами таке рішення зроблено, щоб профінансувати покупку сучасної машини великої 15-кубової, яка може стискати це сміття ще в 3 або 4, або до 6 разів. От, вартість такої машини складає 2,2 мільйона гривень. Ми, значить, заклали 20%, це 440 гривень фінансує, 440 тисяч гривень фінансує Косівська міська рада, а решта коштів по лінії Міністерства екології.
Косівчани, які прийшли на звіт, не тільки слухали міського голову, але й робили свої зауваження та вносили пропозиції. Найбільше людей турбують питання щодо паркування машин у центрі міста та відновлення світлофора.
До мене приїжджає також дуже багато людей. Чого у вас по всій вулиці стоять машини? Велика стоянка машин.
Так.
Це дуже ризиковано. І треба розгружати, бо машин зростає кількість, а містити їх нема де.
На кожне із зауважень Юрій Плосконос надав ґрунтовні відповіді та окреслив можливі шляхи їх вирішення. Також голова зачепив важливу тему надання земельних ділянок учасникам АТО.
Вишукати Оці землі під будівництво для воїнів АТО з запасів райагролісу. Тобто оце голиця 168 гектарів, воно належить місту Косово. Пропонується з них вилучити значить, необхідну кількість землі для того, щоб роздати під будівництво для воїнів АТО.
На завершення міський голова подякував громаді за ініціативу та активну участь у діалозі. Керівник міста пообіцяв надалі влаштовувати такі публічні звіти. Ольга Рипник, новини, телеканал РАІ.